Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все засну. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь. Бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де ти, доле де ти, нема ніякої? Коли добро є жаль Боже, то дай злої злої, не дай спати ходячому серцем заумирати і гнилою колодою. По світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути навік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув? Доле де ти, доле де ти? Нема ніякої. Коли добре є жаль Боже, то дай злої.